Перекваліфікувати статтю з частини першої на частину другу та вимагати довічного ув'язнення вбивці Ірини Фаріон. Такий намір має донька мовознавиці Софія Особа. За її словами, вбивство точно було показовим та усвідомленим.
Мене обурює зараз, що йому дозволяють участь у судових засіданнях брати онлайн через відеоконференцію. Він не приходить на суд, як це було в апеляційному суді. Він не відчуває тиску суспільства. Він сидить собі в кріслі і дивиться через камеру. Мене це обурює, і я не хочу, щоб це було, коли на наступний тиждень, коли відбудеться судове засідання.
Мені зараз стали відомі факти, які говорять, що можливо перекваліфікувати. Дуже є підстави для цієї перекваліфікації. І я, як представник потерпілих, буду на цьому наполягати. Це вбивство було свідоме. Підозрюваний так виглядає, цілеспрямовано діяв. Ну, скажімо, знов-таки, з тих доказів, які мені стали відомі, він послідовно і цілеспрямовано діяв для конспірації, для досягнення цього результату.
Крім цього, священник Юстин Бойко, який очолив чин похорону, повідомив, що останнім часом отримує чимало повідомлень із закликом молитися за підозрюваного 18-річного В'ячеслава Зінченка.
До мене людина пише, яку я не знаю. Я прошу вас про молитву за В'ячеслава Зінченко. Пише людина побожна. І то не з нашої області, взагалі не з іншого кінця. Щоб Господь милосердний, тут Бога приплели, допоміг захистити невинного, якщо на те Божа воля. І щоб знайти того, хто саме це вчинив. Влада хоче, щоб таким чином заховати злочин, який може бути політично мотивованим.
Переобрати запобіжний захід В'ячеславу Зінченку мають вже наступного тижня. Нагадаю, Ірину Фаріон вбили 19 липня. Наразі підозрюваний перебуває під вартою без права внесення застави.